У Бердичеві в гарнізонному будинку офіцерів прощались із захисником, 52-літнім бердичівлянином Володимиром Ружковським. 9 грудня наш земляк поліг в одному з боїв на Сватівському напрямку Луганської області.
Сьогодні, вшановуючи пам'ять захисника України, вшановуючи той величний подвиг українських захисників, ми повинні пам'ятати, що саме такі люди, як Володимир, не допустили агресора на Житомирщину, на Київщину, не допустили агресора до міста Києва. Що саме вони захищали незалежність України, а їх бойові побратими продовжують виконувати свій священний обов'язок по захисту нашої країни. Пам'ятаємо слова Євангелія від Івана, що найвища доблесть – це життя віддати за друзів своїх.
Навчався Володимир Ружковський у шостій школі, професійну освіту здобув на Луганщині. Пізніше закінчив Житомирський технологічний коледж. До призову на військову службу працював на підприємстві «Ріф». У Збройних силах служив телефоністом лінії взводу зв'язку механізованого батальйону однієї з військових частин.
Думаю, що небагато є тут з вас таких людей, які питають, чому. А ще менше є тут людей, які вміють дати дуже сувору, можливо, болючу відповідь. Він є тут тільки через те, що ми дуже довго боялися відчути себе українцями. Ми дуже часто ігнорували тим, що є українське. І ворог про це знав. Поки наші хлопці тримають у руках зброю, хтось має можливість тримати в руках квітку. Поки вони тримають зброю в руках, хтось має можливість тримати народжене дитя. Поки вони тримають зброю в руках, хтось має можливість узяти за руку наречену і вести до вінця. Поки вони тримають у руках зброю, учитель тримає перо, ручку, інженер тримає якийсь вимір. Вони стоять для того, щоб мир був справедливий.
Щоби оцим миром могли на віки втішатися діти і майбутні покоління.
Прощалися з Володимиром рідні, близькі, друзі, дякуючи за подвиг, за захист, за те, що мужньо виконував військовий обов'язок. За кілька тижнів захиснику було б 53. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.